Я вже бачу ту книгу.
Та, ну бери книгу.
Вона вона коричневого кольору.
Угу, бери ту книгу.
Вона щось дуже темна.
Темно, чому?
Угу. Якась темно-коричнева. І обкладинка якась як чорна взагалі, не знаю. А сторінки такі якісь, як, як знаєш, як попалені.
Тримай її.
Дуже цікаво.
Тепер давай подивимося в хроніках. Зараз з'явиться вихрова воронка з книги, яка перенесе ти в першому важливому моменті її життя.
Ну, я бачу її е, біля будинку, її там. Вона чомусь тримається за спину, можливо, спина її болить, поперек болить, але вона і біля неї багато собак, і вона годує собак. Собаки її люблять, і вона їх любить. Це дворові собаки. Це не її, це собаки дворові, які прибігають до неї.
Угу. Давай я порахую від одного до трьох, і ти опинишся в наступному важливому моменті цього сьогоднішнього життя. Один, два, три.
Угу. Зараз вона стоїть на Ж Д вокзалі з торбами і їде на закупи.
Добре. Я порахую один від одного до трьох, і ти опинишся ще в одному наступному важливому моменті цього життя. Один, два, три.
Угу. Що вона собі їсти готує? Щось мішає в баняці, черпає якісь приправи.
Угу.
Угу.
Якийсь чай варить чи що?
Не знаю, і там оцей, як це, черпак в баняці. Вона зараз з черпака пробує, чи воно вже готове.
Угу.
Може, це вище, це вище я, так? Каже, що так.
Угу.
І тут як прозоре воно, і в такому, таке дуже довге і, ну, витягнуте, і в якомусь капелюшку з довгим волоссям.
Так.
Але, ну, прозоре воно, як суть, суть якась, знаєш, це вище.
Угу. Жіноче, так?
Та, та мама низькоросла, а ця е, така досить висока, то, що я бачу. Ну, така худенька, типу, ти як розумієш, ну, сказала, що це вище я. Худенька, така дуже тоненька, і капелюшок на голові, і дуже довге волосся. І з'являється якась лавочка, і вона сідає на ту лавочку, і запрошує мене сісти на ту лавочку.
Сідай.
Ну, я вже сідаю там.
Що мо...
Слухаю, що вона буде говорити. Скажи, будь ласка, скажи мені, будь ласка, те, що відбувається зараз, пані, чи це можна відвернути від неї? Йде інформація, що для цього потрібне її усвідомлення.
Угу.
Угу. А що зробити їй для цього, щоб вона це усвідомила?
Це, це важка робота для неї.
Вона не зможе це зробити?
Вище я опустила голову і перебирає, перебирає, вона чисто сукню так перебирає собі руками, нічого не говорить.
Угу. А можливо, ця хвороба наслана якимось ворожбитами або ще кимось? Чи це її душа принесла з собою цю хворобу? Так захотіла пережити таку хворобу?
Мені йде інформація п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. А що для того потрібно? Можливо, якась дієта потрібна спеціальна? Чи якісь ритуали робити, щоб їй допомогти хоч трохи?
Чи можливо забрати ті п'ятдесят відсотків, які не обирала її душа, а то, що наслано на неї? Йде інформація так.
А від кого наслано?
Мені прийшло слово сестра.
Угу. І що будемо робити? Відсилати сестрі назад?
А ми, ми можемо це зробити? Давай.
Так, можемо, а як же?
Давай.
Про, по, спитай вищого я, чи може воно, вона це зробити, відіслати її назад.
Головою киває, що так.
Добре, просимо дуже вас зробити це і забрати від неї то, що наслано. У мене аж мороз по шкірі, як сестра може сестрі таке зробити. Це просто.
Так, е, я бачу, що її вище я ніби як змотує щось в клубок.
Така бабка гарна. Угу.
Я, знаєш, як клубок ниток, так само вище я то змотує проти годинникової стрілки.
Угу. Угу.
Ті п'ятдесят відсотків.
Хоч би їй ж трохи стало легше, розумієш, пішло на покращення, щоб хоч трохи пожила жінка. Така гарна бабуся.
Звичайно. Дуже гарно, так.
Ну.
Якусь таку круглу, круглу скриньку поклало її вище я то.
Угу.
І показує мені ту скриньку. Ну, раз воно кинуло в повітря і це полетіло.
Угу. Дуже вам вдячні.
А вище я її як взяла так руки, типу, стряхнуло аж від того.
Угу. І тепер стане їй легше?
Каже, що має стати.
А потрібно їй якесь ще медикаментозне лікування продовжити?
Так, і потрібно, потрібні духовні інструменти.
А які?
І вона ще має зі своєю свідомістю попрацювати.
Угу. А що вона має робити?
Вона має зі своєї свідомості забрати бажа... не бажання ото, а страх, той, який її веде до кончини. Тобто вона перейнялася тим, розумієш? Вона вже то впустила в себе дуже.
Вона впустила, вона вже думає, що вона буде вже вмирати, напевно, та, та як всі.
Так, так, вона має це забрати, і вона має пустити енергію життя.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи потрібно їй робити таку енергетичну чистку, щоб позбутися всяких там демонічних сил?
Каже вище я, що так.
Так, ну то ми зробимо.
А хіміотерапію не потрібно робити?
Вище я мотаю головою, що ні.
Не потрібно. Дуже вам вдячні.
Зачекай, запитаюся чистку е, якнайшвидше.
Сфор...
Дякую.
Ми дуже вам вдячні.
Дякую, вище я. Дякую за допомогу, дякую за комунікацію.
Посилаємо енергію любові та подяки. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Велику, великі енергії любові і подяки. Дякуємо сердечно за взаємодію.
Можливо, хоче якийсь подарунок.
Та воно так сіло і знітилося. Давай щось е, подумаємо разом. А що ми можемо подарувати?
Квіти гарні, або якийсь гарний кристал.
Які, які кристали оздоров-, оздоровлюють? Давай подаруємо, подаруємо гірський кришталь або аметист. А, каже, гірський кришталь.
Давай.
Гірський кришталь.
Добре, сформуй, будь ласка, гірський кришталь.
У мене вже з'явився в руці такий великий, на цілу долоню.
Та? Та, ну то подаруй, дуже приємно.
Я, я даю, та.
Аж в мене все, в мене такий мороз пішов, знаєш, такий водопад такого морозу.
А воно так дивиться, йому так подобається цей, так роздивляється, поклала себе на долоню, так роздивляється і усміхається.
Бачиш, ми такі раді.
Ми дуже раді, та. Ми дуже раді, що подобається тобі подарунок. Що вище я допоможіть.
Угу, добре, допоможемо. Чим зможемо, допоможемо.
Ми, та все, що зможемо, ми все зробимо. Каже, дякую вам.
І ми дякуємо.
Ми дякуємо, ми дуже, дуже раді, що ти вийшла з нами на взаємодію. І що ти так хвилюєшся за...
А яке в неї по рахунку втілення на землі?
Пішла цифра сімсот двадцять вісім.
Ого, вона вже так собі ні в року пожила на землі. Нічого собі, як багато. Вона вже з досвідом.
Слухай, її вище я обняла мене.
Дуже приємно.
І я його обняла.
І я обнімаю так само. Мені теж.
А ти з'явилася біля нас тут.
Так, і я вас обох обнімаю. Мені дуже приємно.
І ми втрьох стоїмо і обіймаємося, так класно.
Та, Боже мій. У мене ж очі на сльозьми наповнились.
До речі, вище я теж сльозу витираю. То, що зможемо, ми зробимо. То, що від нас залежить, ми зробимо.
Подаруй великий букет квітів.
Великий букет ромашок з'явився, таких гарних, великих.
Ага, подаруй.
Воно взяло, взяло цей букет, і в одній руці тримає букет, а в другій руці тримає цей кристал і, і усміхається. І каже, що це дуже, дуже, дуже особливий день для нього.
Бачиш. Вона й не думала і не гадала, що ми прийдемо рятувати.
Угу. Так, каже, що не чекала, каже, що не чекала. Не сподівалася. Не, не чекала, а не сподівалася.
Ага, не сподівалася. Ми що зможемо, то поможемо.
О Боже, вище я знову втираю слізу.
Може, якась буде порада.
Каже мені її вище я, що вона має здатність допомогти своїй мамі. Скажи мені, будь ласка, дороге вище я, чому книга її в хроніках Акаші така темного кольору? І сторінки такі, як обгорілі в ній. Воно каже, що то від тих ритуалів, які на неї робляться, чи робилися.
Угу. Я аж то ж тепер теж так подумала, що це від того. Вона гнітила це її ціле життя, оце гнітило, гнітило і догнітило.
А вона каже, та це робиться ціле життя. Боже, мене...
Ужас. А через що вона робить, та сестра?
Каже,
Через що? Для чого вона? Ну, може, через якусь е, хату, чи через що? Через щось вона робить? Яка причина?
йде, йде слово просто, бо вона її не любить. Прийшло тільки слово заздрість. Вони дуже скромно жили. В чому вона її заздрість? Що там не одна сестра є, а яка саме? Та, котра старша, чи та, котра молодша? Боже, каже, старша намовила молодшу.
Добре, ми ще раз дякуємо, посилаємо енергію любові та подяки. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.